Вітаю вас, друзі, на каналі Красота Карсіа. Відео знімаю спонтанно, бо сьогодні вирвався день і гарна погода сонячна, бо попереднє відео знімав, падав дощ і вже в сутінках, і я думаю, що ні мені це відео не зайшло, ні вам. Отже, Renault Megan 4 2018 року на двигуні 1,5, 110 кінських сил потужності, автоматична коробка EDC. Такий гарний автомобіль ми придбали і виставляємо на продаж. Також до відео хочу додати огляд із мікрометром. Мікрометр профілайнерський показує абсолютно всі види шпаклівки. Отже, погнали. 109, 109, крило у нас пластмаса, 110, 104, 123. Можу бити хоч через кожні 5 см, абсолютно нічого не поміняється. Автомобіль в рідній фарбі. 104, 119, 103. Кришка багажника у нас також пластмасова. 96, 96, 70, 120. Для диванних експертів хотів би зауважити, що тут пише чорний плюс цинк. І ви можете відео собі приблизити, і там також можете побачити. Коли фарбується, бо дехто там пише в коментах, що типу, він пофарбований під прибор. Знаєте, не хочу висловлюватися, але це не мудра відповідь. Бо хто компетентний, то знає, що коли пише чорний плюс цинк, це означає, що автомобіль із заводу є оцинкований, а чорний, відповідно, це той метал, якого він виготовлений, ті деталі, з якого виготовлений. Так що це означає, що автомобіль є не фарбований. І погнали далі. 105 і 106. Отже, так як я і казав, автомобіль в рідній фарбі по комплектації. Оптика в нас лінзована, інтегрована LED ходовими вогнями, передній парктронік, також присутній задній парктронік в даному автомобілі, туманочки передні, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, ближнє дальнє в нас автоматичне, дзеркала в нас складаються, безключовий доступ, заглянемо до середини, повний електропакет, сидіння в дуже гарному збереженому стані, пороги чистенькі, охайні, шкіряне кермо, відповідно мультируль, автоматична коробка EDC, двохзонний клімат-контроль, навігація на платформі TomTom, великий мультимедійний екран 9 дюймів. Зручний підлокітник, Для задніх пасажирів у своєму класі доволі таки місткий відсік, або, як правильно сказати, посадочне місце. Також пороги чистенькі, охайні. Сидіння також. Є можливість кріплення дитячих крісел, ізофікс кріплення. Також обдув і 12-вольтова розетка. Доволі такий місткий багажник. Ззаду маємо шторку. Підлога двохрівнева, тобто її можна опускати ще нижче і тим самим збільшити багажний відсік. Під сподом маємо повноцінну запаску. І також маємо колісний ключ і домкрат. Ззаду, так як я і казав, також присутні парктроніки. Резина у нас все 4 колеса стоять зимові. Семперіт. Ця карта чистенька, охайна. Для бажаючих перевірити VIN-код подаю. І сидіння також чистеньке, охайне. І з цієї сторони пасажирська карта також в ідеальному стані. Панель також, пороги. Все так, як ви любите. Ось такий автомобіль ми маємо на продаж. Renault Megan 4, автівка 2018 року на двигуні 1,5, 110 кінських сил на автоматичній коробці, на зимовій гумі, два ключі запалювання. Сертифікат на даний автомобіль вже виготовлений і ви можете придбати нас в місті Дубно за ціною 12 900 доларів США.